Прекрасний ранок. У нас все парує. Ставки парують. 5 годин ранку. І в нас, як завжди, приморозок. Приморозок на полуниці. Буде біда. Трішечки мусив взяти пленку, яку взяв на тепличку, і трішечки накрив. Скільки зміг. А так, все мерзне. Ну що ж, будемо щось робити. Клейоночка вся в морозі. Ставки парують. Попробуємо зробити дощування. Так як в мене невеличкий виноградничок, там ви бачили, його мусово обливати водою, бо немає чим накрити. Попробуємо це зробити на полуниці, щоб не промерзли ті плоди, які зараз є. Так що працюємо. Красива пора.